Всім привіт! Ви на каналі Ігровий Двіж. І сьогодні ми будемо продовжувати грати в Anger Foot. Ем, Ну, це ж у нас проходження. Ем, Ну, зараз, я думаю, ми якраз таки вже повністю пройдемо цю гру і закінчимо на шостій серії проходження. Так що або можна буде зробити ем, таку віддільну фінальну серію. Таку. Е, ми пройшли до боса, а в фінальній серії ми пройдемо якраз таки боса. Ем, да. Це зараз ще так треба. Ілі ось так от. М, Мені так здається, що це дуже світло. Ну, ось так от. О, ось так от. Ем, гарненько. Ось з настройками. У мене ось тут от, е, нічого не змінилося, усе як і було. Так можна сказати. Ем, ми залишилися на дванадцятому рівні. Так що зараз, ну, тринадцятому. Зараз будемо продовжувати. Я дуже надіюся, що ми пройдемо до боса. Ось так його. Ну, ось тут нема чому удивлятися, тому що ми цей рівень вже проходили, але не допроходили. Так що я не знаю, що далі буде. Мабуть, там уже буде треба. Ось оці, які у нас забрали всі ці кросівки. Ну, ну, я не можу ні разу не програти, тому що Ця гра дуже хардкорна. Її не так легко пройти, як на відео показано. <laughs> Це сложніше. Ось так. І ось так. І лови. Уї! Полетів. Ну, ну, ну. Ну, ось це дуже гарно. Я аплодисменти роблю. Ось так. Пішли, пішли, пішли. Не останавливайся, не останавливайся. Вперед, вперед. А чого нам не не Ну, оце зараз хардкорно було. А, ось куди треба нам було. Щоби. А, а я не поняв зараз, як ем, мене вбили. Але це явно несправедливо, мене вбили. Зараз буде месть. Ми не пройдемо зараз за цю частину з вами дванадцять рівень. Ну ні, я хочу цю серію вложитися хоча б, щоб пройти до боса. Бо так же ж інтересніше. Ем, пішліть ось тут. Я не пойму, у мене що там, хардкор виставлено? Пішли, пішли, пішли. Ось так. Я, я Еле допригнув. Та вони мене з двох пуль вбивають. Це нормально? Це нормально? Це неадекватно. Швидше, швидше, швидше. Ось так, і ось так. Пішов відсюди. Оце да. Мені треба по пістолет сходити. Бо, як ми пам'ятаємо, зараз там у нас буде тайм-аут. Ось це да! Я перепугався. Зараз ми отут вище, вище, вище. А, ось це гарно. Ми з вами пропригали. Це називається усе. Швидше! А не можна ніяк цей рівень пропустити, бо якось не дуже гарно. Вперед, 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 вперед! Ось так ось.
І ось так. Пішли відсіля. А ось це... Я ненавиджу цю гру. Но пройти її до кінця треба. Бо скільки я вже про проходження, ну, частин зробив. Ось це да. Ідіть відсюди. Пішов, пішов. Це я зробив? Чел, ти. Ти дякую. Це дуже сложно. Пішли, пішли, пішли! Капанга! І от скажіть мені, як після цього любити цю гру? Я вже цей тринадцятий уровень рівень проходжу дуже багато. Бежим, бежим. Все. Я поняв, як їх вбивати. Так.
Пішліть, пішліть, пішліть. Вперед, вперед. Йдіть відсіля. Ось так його з ноги. Сюди. Йдіть відсіля. Щоб ХП не втратити. Ось так. Ось так. Посидіть, посидіть. Пішли відсіля. Ось там ми попрацю... попрацювали. Ну, ну. Йдіть відсіля. Сюди, сюди. Ось так, ось так. Ось так його. Трендець. Ось так, ось так. Оце да. Бистріше виходь.
Та йдіть відсіля вже. Пішов. А-а-а! А оце як таке зараз було? У-у-у. О, ніху, ніху. Це просто якийсь трендець. Я не пам'ятаю, який раз я вже це проходжу. Я на цьому відео закінчу. Мабуть, я тринадцятий рівень пройду в не відео. Е, так що з вами був канал ІГРОВИЙ ДВІЖ. Всім пока-пока.